Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Чуть не вирвалося з, з язика Шахерезада. Сьогодні в мене в гостях дослідниця подільської кухні Олена Павлова. Лен, я радий тебе бачити.
Доброго дня усім.
І абсолютно, ну це по Фрейду, вибач. Ну це по Фрейду, і наші глядачі і слухачі зрозуміють, чому саме таким чином в мене внутрішньо виник такий образ, і я його вже озвучив. Но, знову таки, це тільки моє, це дуже-дуже суб'єктивно. Сьогодні ми будемо говорити про е, і нашу подільську е, кухню. Е, ти добре її досліджуєш, дуже цікаво пишеш, приїжджають телевізіонні мастера із-за рубежа Вінницької області приїжджають знімати про те, як ти це робиш. І це дуже класно, це дуже здорово. Це і внутрішній туризм, це і внутрішньо переміщені люди, особи, які е, приїхали до нас і які також дивуються цьому всьому. В основному дивуються, я можу зараз помилятися, сильно помилюся, якщо я скажу, що практично всіх дивує е, борщ на вишні або вишневий борщ.
Ну да, майже всіх дивує.
Майже всіх, майже всіх дивує.
Угу.
Де ти його знайшла? Декілька слів, будь ласка, скажи. Оце інформаційний такий привод, затравочку таку. В обідню пору смачного всім слухайте Олену Павлову.
Закислювати борщ вишнями навчила мене моя бабуся, тому що е, томати з'явилися не так давно на теренах Вінницької області, а до того літній легкий борщ е, закислювали не томатною пастою, не томатами, а закислювали порічками, закислювали зеленими сливами, в тому числі вишнями. А до того ж вишня е, дуже притаманна території Вінниці, і всі письменники, які описували Вінницю, описували її як місто, яке потопає у вишневих садочках. І ці садочки вишневі коло хати давали можливість не лише робити вареники з вишнями, а й закислювати вишнями червоний, яскравий, літній, світлий, свіжий і хрумкий борщ. Тому що я дуже люблю борщ, який хрумтить, такий альденте борщ.
Ну, це не стільки альденте борщ, а скільки бурячок і капуста.
Ну, звичайно, але не, не, не виварені, да?
Ні, ну хтось може подумати зараз, а може це кості хрустять, а може це картоплю сиру туди вже кидають.
<laughs> Можна ти так, але краще, коли він хрумтить за рахунок буряка і капусти.
Ем, окей, це дивує. Це може, ну, наскільки воно сильно дивує, це таке. Ем, Олена дозволила перед ефіром говорити про те, де вона була, що вона була і яку кухню вона досліджувала. Досліджувала вона східну кухню, і в назву сьогоднішнього ефіру я саме це і виніс на цю назву «Східна кухня, міфи і реальність». Ем, я думаю, що для них, для східняків, Як би це зараз так жорстко не прозвучало, для людей, які живуть набагато східніше, ніж ми. Я так м'яко, напевно, скажу, да?
Угу.
А, кон- а якщо говорити конкретно, то Олена була в Саудівській Аравії, і ну, це набагато східніше і південніше від нас.
Так.
А, їх, напевно, дійсно дуже би сильно вразив наш борщ. Взагалі борщ, кома, борщ на вишні, кома, борщ на м'ясі, кома, борщ на свинині, яку вони, звісно, не їдять, не вживають абсолютно, тому що це не можна.
Не вживають, так.
Ну і так далі, так далі, так далі. Нас так само дивує, і я переконаний, що є багато речей, при тому при всьому, що в тебе величезний оцей от набір смакових рецепторів і е, рецепторів, та, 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 все одно є, напевно, багато речей, які е, фактично е, тебе здивували там.
В голові смакової пам'яті так багато. Дуже багато речей, да.
Дуже багато. Перше, якщо можна так, от перше, з чим ти стикнулася і що тебе здивувало?
Перше, що мене страшенно здивувало, це саудівська кава. Я звикла до кави, яка має темний колір. Е, Сауді кава, на щастя, вона там не продається, її нею тільки пригощають. Е, це дуже...
Стоп, я не розумію, що значить не продається, нею пригощають.
Нею пригощають, ну тому що робити товар з цього продукту було б дуже е, необачно, скажімо так. Він не продаваємий, в принципі.
Його не можна продавати по закону, його не завозять, його незручно, невигідно, він дуже...
Його можна продавати, але він, ну, він не смачний для того, щоб його продавати.
Тобто кава не смачна, зерна не смачні.
Він дуже специфічний. Не, там не зерна, там помел сам і сама обсмажка. Це дуже світла обсмажка кави, яка дає колір такої, ну, я не знаю, брудного, брудної води.
Ем, все одно не розумію. Кавові зерна продаються практично по всьому світу.
Світу, так. І вирощуються по всьому світу, в тому числі в Саудівській Аравії є кавовий пояс.
Але є кавові пої, але ми чудово розуміємо, що найкращі зерна – це все-таки не Саудівська Аравія, а найкращ...
Є кавовий пояс. Ну, там, де більше, да, спеки.
А найкращі зерна все-таки це йде Бразилія, це йде зовсім інший континент, можливо, Африка і так далі, і так далі.
Угу, звичайно, так, так.
Вони багаті люди, вони що, не можуть завести звідти, нормально помолоти і зварити?
Можуть, але це специфіка, ми любимо своє.
А, ми за власного виробника.
Да, ми за власного виробника, причому це на всіх е, етапах видно. Якщо вони щось експортують, вони експортують сировину, в тому числі з України. Україна один з найбільших експортерів в Саудівську Аравію зерна. І, як не дивно, тютюну.
Угу.
Е, також ми експортуємо українського тютюну.
Українського тютюну. Хм, цікаво, що ж у них.
Мені також цікаво стало, коли я проаналізувала ринок, і мені стало цікаво.
Угу. Ну, я так розумію, я, розумію, я знаю, що у них не можна вживати алкоголь, але у них можна курити.
Е, да, тютюн дозволений, е, тютюн дозволений в виробах, які абсолютно однаково марковані. Тобто, коли ти купуєш цигарки, у нас цигарки там різного кольору, там це все однаково, величезне е, попередження про те, що е, це заборонено, е, то це тобі якби не піде е, на користь, І при цьому ці цигарки, вони всі під завісою, тобто вони закриті і тільки відкриваються, коли ти хочеш обрати якусь таку свою цигарку, свою, свій там, пачку сигарет.
Угу. На користь? Е, покурити в темну. <laughs>
Е, так.
Ну, якось так виходить.
<laughs> Принаймні так, да.
Да, якось так виходить, покурити в темну. При тому, а от е, це ж їхня культура, якщо я не помиляюся, кальяни.
Кальянів багато. Кальянні бари є цілі, в яких також багато як жінок, так і чоловіків.
Угу.
Е, але кальяни там в основному на молоці і фруктові кальяни. Тобто вони не містять табачних виробів, не містять тютюну.
Кальян на молоці.
Да, кальян на молоці.
Головне нашим коровам тільки про це не говорити.
У них дуже багато молока, молочних продуктів.
<laughs> Це не... Звідки?
Да. Звідки? Ну, у них, по-перше, є багато фермерів, які вирощують вівці, кози, корови, верблюди.
Велику рогату худобу? Тобто це не пустеля в нашому розумінні як така. Тобто повністю.
Вона різна абсолютно.
Угу.
Саудівська Аравія дуже величезна. В ній є як гори, в ній є долини, в ній є навіть пояс, на якому вирощують рис. Тобто, відповідно, це заливні поля.
Угу.
Ми розуміємо, це тераси. Це в районі Джеди, це туди ближче до моря. Також у них є великотоварні ферми. Вони виробляють власне молоко. І дуже багато експортують сухого молока, з якого вони потім виробляють і, і молоко тривалого зберігання, і інші молочні продукти. Що з молочних продуктів неможливо там зустріти? Наш сир кисломолочний немає, натомість у них є...
То, що ми говоримо іноді творог.
Да, то, що ми говоримо, то, що ми вареники робимо, це неможливо.
Угу.
Того зернистого сиру у них немає.
Угу.
Абсолютно ніде, ніяк, ні в якому вигляді.
Вони його не роблять.
Вони його не виробляють. Якщо може бути, то це може бути експортний, в декількох там мережах можна його зустріти. Так само в декількох мережах можна зустріти гречку, яка там вартує десь приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят гривень за кілограм.
Оце ти даремно зараз сказала.
<laughs> Можна експортувати.
Оце ти зараз сказала даремно, бо навіть особисто я знаю в Вінниці місце, де можна абсолютно легально купити по сорок дев'ять за кілограм.
Угу. От собі уяви націнку, да? Її можна туди...
Це, це, мало того, це вже торгова мережа, розумієш?
Ага.
А якщо вийти на безпосереднього виробника, то і так далі. Ну, я, звісно, жартую, але...
Екзотика – це наш мак. Екзотика, там взагалі не можна ввозити мак.
Угу.
Мак під забороною, тому що це є наркотична речовина, хоча, зважаючи на те, що це харчовий продукт, але там мак не можна зустріти ніде і ні в якому вигляді. Не можна зустріти варену згущенку.
Тобто можна купити згущене молоко і його варити.
Тобто білу,
Як ми колись в дитинстві, і воно бумц, да, робило.
ну, та, і робила, та, та, та. Ні, ну когось бумц, а хтось його просто варив.
<laughs> Так. Е, також
Так, варити. Я нещодавно бачив, вибач, переб'ю, я нещодавно бачив рецепт, де м, е, згущене молоко виливають біле, виливають на пательню, починають його підсмажувати ще з чимось, і воно стає дійсно таким от коричневим кольором.
карамелізувати, так, молочні жири.
Карамелізація йде, та, от, так що абсолютно спокійно.
Да, чому ні? Да.
Хто хоче зіпсувати одразу свою пательню і не тільки одну, прошу, будь ласка, пробуйте звертатися, розкажу.
Е, також вишні. Черешень багато, черешні привозяться з Чилі. Уявіть собі цю дорогу.
Це ж рядишком, це ж от переплисти тут же ж, да.
Да, да, та, звичайно, через океан.
Тільки от цей, ми з доброї надії обійти і нормально, там напрям...
Да. І ти на місці.
Та, майже.
А, да. Е, й- а не, але немає майже вишень. Вишні, коли захотілося борщу на вишні, а ми ж українки, в будь-якій незрозумілій ситуації, де б ми не були, ми варимо борщ.
Угу. Угу.
А, і я там варила борщ на вишні і пригощала шеф-кухарів е, знайомих, тому що донька також працює в ресторанному бізнесі, тому познайомилася з шефами, в тому числі з шефом-єгиптянином на ім'я Бас, який готує у себе в закладі, е, готує борщ.
А для них ем, це екзотика?
Для них супи взагалі екзотика. Перші страви не властиві е, цієї с- да, кухні Аравійського півострова, перші страви майже не властиві.
Для тої кухні?
Можливо, в спеку зустріти холодні супи на основі лабне, це м, десь приблизно як наш кефір.
Угу.
Ось можна зустріти.
Угу, угу. Ем, ну, знову таки, кефір, це виходить молочка.
Да, да.
Да? А, спека. Як вони зберігають е, продукти? Ми зберігаємо в, на заході України зберігають півниці, називають.
Угу.
У нас е, погріб. Е, напевно, так само і називаються на Сході. Ну, тобто, кожна область має свою назву того природного, природнього саме холодильника, який був до холодильника. Нагадаю, що холодильник виник е, тільки в кінці, на початку позаминулого століття.
Угу. Ну так, так.
В принципі, да?
Угу.
І от з того моменту і ми почали вживати дуже, дуже велику кількість м'яса, по великому рахунку.
Так. Угу.
Хоча ми знаємо, як ми, як наші предки, пращури, як вони його... Але все-таки, де вони зберігають е, е, продукти?
Майже не зберігають продукти, продукти нетривалого зберігання. Е, історично е, солонина, е, те, що можна було,
Ну, вибач, ну це дуже важко. Солонина, спека, вода, не, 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 недостатня кількість води, тобто...
ну так. Тим більше це е, країна, в якій немає жодної річки, в якій вся вода – це опріснена морська вода. Уявіть собі тридцять вісім мільйонів населення, а які вживають всі опріснену морську воду.
Угу. Ну, Україна. Ну, на сьогоднішній день це Україна.
Да, да, це площа України, але е, подивіться, яка кількість у нас річок, озер, е, там, потічків, е, підшкірних, ґрунтових вод.
Ні, кількість населення. Угу. Скільки у нас поки що ще лісу залишилося?
Так.
Не дивлячись на вирубку.
Але а там немає жодної, ну, жодного джерела, доочищується вода, мінералізується, яка іде як питна вода.
Угу.
А при цьому вода достатньо доступна. В рік десь приблизно одне домогосподарство витрачає близько п'ятсот доларів на рік на воду, незалежно від кількості її використання.
Нам важко зрозуміти, що таке п'ятсот доларів на воду. Відверто скажу, важко. п'ятсот доларів на сьогодні по нашому курсу це в районі двадцяти тисяч гривень на рік.
На рік, да.
Да, якщо там розбито, ну і так далі, і так далі, і так далі. Брррр, розбите, ну, два, це майже дві тисячі гривень на воду на місяць.
На місяць, да.
Майже, трошки менше, там менше тисяча шістсот, тисяча вісімсот десь гривень на місяць.
Угу.
Ну, це багато, для нас це багато.
Ну, для нас це багато. В умовах іншого зовсім економіки це якби
Там. В умовах інших зовсім достатків, будемо так говорити.
абсолютно зовсім інші достатки.
Е, окей, кава. От дивися, тільки одна кава сказала і вже розкрутилася як. Кава тебе здивувала в першу чергу. Е, молочні продукти здивували. Неможливо везення.
Екзотичне м'ясо, да, верблюжатина.
О, м'ясо. Так.
Здивувала, вперше в житті куштувала верблюда, ну, скажімо так, схоже на яловичину, але мені вистачило цього екзотичного експерименту. Більше, по-моєму, <laughs> я до такого не, не буду звертатися.
Угу.
Багато дуже хумусів різних. І запечене мут, мутбаха вона називається. Це запечений баклажан, перетертий разом з хумусом, з тахіні, з пастами. Оцього багато. Багато вживається бобових, різні. Я там вперше побачила маш, це горох чорного кольору.
Угу.
Да, там такі цікаві різновиди.
Ну, сорт такий, напевно, так?
І дуже багато солодощів. Вони настільки люблять солодке, у них все е, просякнуто, якщо не сиропом з лимонним соком, то медовим сиропом, то сиропом з фініків і фініки. Це те, що вирощується в величезних кількостях в Саудівській Аравії, цілі фінікові е, ферми, е, фініків багато, і е, вони доступні, вони скрізь, е, вони достатньо різноманітні.
Ферми. Вони доступні?
Є е, цілі будинки, так називаємо Kingdom Days, це, де, це місця, де торгують цими королівськими фініками. Це такі величезні фініки.
Угу.
Е, вони є прив'ялені, вони є начинені е, різними видами горіхів. І фісташки, і мигдаль, і пекан.
Мені також важко слухати. Тобі важко говорити, а мені важко <laughs> слухати.
Так, мені...
І це все тобі дають куштувати ось ці східні базари. Е, хоча е, східна гостинність мене також здивувала. Е, не скажу, що їм притаманна така щирість і гостинність, як притаманна українцям. Ми все-таки по-іншому ставимося до гостя. Ми гостю віддамо останнє, а е, саудити вважають, що якщо ти гість, ти прийшов на їхню територію, ти маєш е, дотримуватися їхніх правил поведінки. При тому ти можеш отримати величезну кількість е, любові, уваги, поваги, якщо тебе обслуговує людина іншої нації. Тобто дуже гостинні марокканці, яких там багато, дуже гостинні непальці, в'єтнамці, тайці, е, італійці, яких там також багато. Взагалі на території Саудівської Аравії проживає близько вісімдесяти різних націй. І уявіть собі, наскільки мультикультурна виходить сама вся кухня. До того ж, мало ресторанів, мало закладів громадського харчування, які, ну, це, власне, якраз і нас стосується, які популяризують традиційну кухню Саудівської Аравії. Їх дуже мало. Ми знайшли декілька ресторанчиків, а, а в основному дуже присутній фастфуд, дуже люблять італійську кухню, тому що вона велика, великі порції, а, і дуже багато хліба.
Угу.
Вони вживають величезну кількість різноманітного хліба.
Мені е, от такі параметри. Дуже люблять солодке.
Так, дуже.
Значить, надмірна вага. Дуже багато вживають хліба. Знову-таки надмірна вага.
Так.
Вони нація надмірної ваги.
Вони нація надмірної ваги, особ...
І при тому, що спека.
при тому, що спека.
От я, я важко собі це уявляю.
І при цьому вони величезна кількість фастфудів.
Угу.
На кожному кроці Макдональдс, поряд якийсь там Бургер Кінг, якісь там K F C, щось іще, щось іще, е, шаурма. Тобто оце швидке харчування, воно вже переросло, воно дешеве, воно доступне. Е, жінкам важко готувати, тому що величезні родини, ви собі уявіть, там десять-п'ятнадцять дітей, це ж треба все в котлах готувати. А коли на вулиці п'ятдесят градусів, то тобі, мабуть, ну, немає часу готувати, тобі е, легше це відвести цю всю е, кількість дітей в найближчий мак і там погодувати.
Угу. Плюс котел. Угу. Ну, якщо є за що.
Е, так, але ви ж там отримуєте величезну кількість допомоги, якщо ви саудити.
Угу.
І, і ще дуже цікаво, саудитом ти можеш стати, е, коли в тебе один з батьків саудит. Навіть якщо ти народився на території Саудівської Аравії, це не означає, що ти можеш бути громадянином Саудівської Аравії.
Я зараз пожартую. Е, наскільки в Радянському Союзі казали, що будь-які документи, навіть ядрёну бомбочку, можна зібрати на привозі.
<laughs> Да.
<laughs> Да, я, я ще раз кажу, я пожартував, що, в принципі, якщо вам потрібні документи, то все можна організувати.
Мабуть, що так.
Так що, ще раз кажу, я пожартував. А, що ми, це вже на завершення, що ми зараз за результатом подорожі Олени Павлової до саудитів, що ми зараз зможемо, ну, в найближчому майбутньому ми зможемо спробувати скуштувати. Чим ти нас здивуєш?
Ой, дуже хочу зробити басбуса. Це такий пиріг легкий, е, з використанням, у них це називається семоліна, у нас це називається манка.
Угу.
Е, з використанням манки, лимонного сиропу і кокосової е, стружки. Легкий, поживний, солодкий і дуже, скажімо так, е, невибагливий у приготуванні. Але ж шалено швидко з'їдається.
Я витримав. Я чесно витримав з тобою двадцять хвилин. Олена Павлова, дослідниця подільської кухні, і не тільки. Нещодавно вона повернулася з Саудівської Аравії, і вона досліджувала там також кухню. А, щиро дякую тобі за те, що прийшла, розповіла. Звісно, завжди дуже... Дуже важко з тобою говорити, дуже приємно слухати, багата уява і дуже важко тебе <laughs> слухати, тому що, знову-таки, це все ти собі уявляєш в чанах, як ти сказала, величезних.
Да.
Ти. Да, ну що, в будь-якому випадку запрошуємо тебе, тим більше, що сезон буде розпочинатися, будемо говорити про нашу гостинність, будемо говорити про і внутрішньо переміщених, і тих, хто до нас буде приїжджати, і чим ти будеш їх частувати. Дякую тобі.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, сподіваюся, вам також дуже сподобався розповідь Олени Павлової. <laughs> Вибачте, ну обідня перерва. Да, стримую себе. Ну що ж, декілька хвилин приємної музики, ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.